Добрий день, everybody. Ми знову на воді. Північ Онтаріо, Канада, Лардер Лейк. Ми сьогодні будемо пробувати ловити бас та щуку. Рибу сьогодні ми не беремо. Вірніше, можемо брати тільки маленьку на сушку. А так будемо випускати. Ну, починаємо рибачити. І так, перший воблер у нас від Юзурі золотий. Побачимо, що може принести цей золотий. Так, в яку сторону тут будемо кидати? Поки нічого. Так. Переїхали на нове місце, переставив воблер і щось спіймалося.
У мене цепляло, цепляло і відцепив.
Так. О, дергає гарно. Так.
Маленька, да?
Не знаю. Цю треба буде, мабуть, відпускати.
І знову цепляло, цепляло. Ну, ну хорошенька. З ікрою, на тараньку, ти що надо.
Так. Де наш інструмент?
Грам шістсот.
шістсот сорок.
Так, вгадаю. Нормально.
Що нормально? Я випускаю. Ми домовились випускати ті, які більше, ніж пів кілограма. Ось така рибка. Ось як вона виглядає на сонці. І випускає. Пробуємо щастя ще. Але нам потрібна маленька рибка. І тут нема. На цю сторону.
Викотили вакансію.
Так, є рибка знову. Так. І знову, мені здається, велика. А нам треба маленька. Ой, дві зразу! Вау!
Дві зразу?
Було дві, одна залишилась. Оу. Ну. Одну от відпустили, так вона по дві цепляє. І знову більше, ніж пів кілограма.
Нехай буде як і вчора.
О, це тяжка. Так, заходимо.
Так, ну, заспокойся, зараз випущу тебе, тільки зважу. Заспокойся. Але зразу тянув аж дві. Два тройника, і на кожному була риба. Ха. Не можу відцепити. Хочу так, щоб не порвати їй рота. Ну це скільки? Це грамів сімсот уже. Так, і ми бачимо вісімсот тридцять п'ять. Треба відпускати. Не наш розмірчик. Нам на таранку треба інший. Була рибка, зійшла рибка. Поки я включав камеру, вона зійшла. Знову величезна риба. Ну як величезна? Величезний бас. Коли треба маленький, то він не ловиться. Тепер ой, погано тримається, но дозволяю зійти. Оце з вигляду до кілограма.
Так.
Ну, та сама.
Ні, це ще більше. Це десь кілограм буде. Трималося єле-єле. Ну, включаємо процедуру зважування. Кілограм дев'яносто п'ять. Ну знову, коли нам треба велика, вона не ловиться. Сьогодні нам треба маленька. Ну що, треба випускати. Видно, вона з ікрою. Ну що, попер приніс нам рибку. А зараз і нічого. Поміняємо, поки на цей пенсил не хоче ловитися. Останній раз кидаємо, будемо міняти воблер.
Ну, спіймалась маленька. Це те, що нам треба було. Це на тараночку піде.
А там вона далі тобі плескає.
Довго не було риби.
Маленька,
Я вже навіть нічого не знімав. І тут попалась велика. Її треба, може, знов випускати. Велика риба. Це те, що ми не хочемо брати, так вона сьогодні ловиться.
це невелика.
Так, тихо, тихо. Але не в рота навіть. Бо вона цікавилась воблером, а потім промазала. Це більше, ніж пів кілограма. Так. Кров пішла. Але я їй нічого такого не робив.
сімсот сорок грамів.
Ого.
Так. Випускаємо. І так, з того, що нам хотілося спіймати, у нас тільки одна рибка. Ну, одну рибку таку вести додому не будемо, випускаємо. Все.
Хай росте.
І сьогодні план ми не виконали, той, який хотіли. На цьому будемо завершувати. До нових зустрічей.